Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники. До нового року залишилось зовсім трішки. Перше коло української прем'єр-ліги закінчилось, але футбол у Кривому Розі не став на паузу. Сьогодні, ось тут, в цьому манежі, на тренувальній базі пройде товариський матч між фанатами Кривбасу та керівництвом і адміністрацією клубу. Тож, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. І почнемо ми з роздягальні. Погнали! Роздягальня футбольного клубу «Кривбас».
Так, тут зароджувалась легенда.
Історія.
Історія нашої команди.
І вона і зароджувалась, і продовжується.
Так, і продовжується, і буде все супер.
Не будемо заважати хлопцям перевдягатися, переходимо одразу до манежу. Тим паче, у нас для вас є ексклюзив.
Ми ж не можемо давати інтерв'ю без дозволу комітету арбітрів УАФ.
Зараз. У нас сьогодні на матчі буде навіть арбітр.
У нас немає поза грою.
Серйозний матч планується, так?
Дуже серйозно.
У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фавбет – офіційний спонсор ФК «Кривбас».
Это, конечно, пошли звезды.
В цілому, як вам організація, як вам, що чекаєте від цього матчу? Бо я ж розумію, ви приїхали подивитись саме.
Ну, да, подивитись, чого я від цього ожидаю чи очікую. Ну, мабуть, запеклої боротьби, будемо так казати. А ці хлопці, я бачу, такі молоді, гарячі, да, захотять доказати щось.
Молоді, гарячі.
Тому я думаю, що буде дуже цікаво подивитися на це.
Цікаво, тим паче, що ми ж бачимо, що є і у минулому професіональні футболісти в нашій команді. Тобто, ну, от.
Ну, є Приходько, Павлов. Подивимось на них.
Ваш прогноз, отак.
Я думаю, в таких матчах завжди перевагає дружба.
Молодь чи досвід? Дружба?
Дружба, я думаю, переможе, да.
Привіт.
Привіт.
Скажи, будь ласка, от сьогодні такий цікавий матч. Що можеш сказати про вашого суперника?
Що не треба пренебрегувати ним і грати в свою гру.
На твою думку, хто сьогодні переможе і як буде відбуватися матч?
Я думаю, звісно, ми переможемо, тому що в нас є молода кров, амбіціозна.
Цікаво.
Цього, я думаю, достатньо.
Бажаю вам успіхів в сьогоднішній грі.
Дякую.
Сьогодні ці буци скільки? Штучки два покладуть у ворота суперника.
Головне, щоб штучки три не привезли в свої.
Ну, будемо надіятися, що такого не буде. Тому.
Але я себе знаю.
A few moments later.
Сергійович, а що це в нас за ексклюзив? Я не зрозумів.
Дивіться, ситуація наступна. Не всі у хлопців прийшли, хто планувалися, тому перший тайм я буду в цьому, а вже другий тайм я буду в цьому.
Ага. Ага.
А просто це досвід тепліше, ви розумієте, вдвох. Але, в принципі, ну що, на секторі був, на секторі стояв, тому можу і в тій команді грати. А так я 71-й.
А хто на спині? Супер.
Легенда.
Ну що, друзі, перед тим як розпочнеться наш матч, я прошу вас перейти у коментарі і написати ваш прогноз. Хто, на вашу думку, переможе? Давайте. Зробили? Тоді ми починаємо.
Ось ці хлопці за моєю спиною – це ті, хто в минулому житті стояв на секторі, а з початком рашистської агресії вони пішли боронити нашу країну. На жаль, цих хлопців немає з нами. Але багато їх побратимів, друзів по фанатському руху зараз в найгарячіших точках. Сьогодні запланована щорічна акція шани загиблих вболівальників футбольного клубу «Кривбас».
Вічна пам'ять героям та слава Україні!
Зараз почнемо. Сподіваюсь, заб'ю. Сподіваюсь, і не раз. Зараз побачимо.
Ну, треба для впевненості голкіперу відбити один.
Фу, треба трішки перепочити. В цілому приємно забив. Вболіваємо за червоних, не перемикайтеся. Реф, слухай, ну бездоганний перший тайм.
У мене так, у команд не дуже.
Не дуже чого?
Особливо у ту, за яку ви грали перший тайм.
Чого, а голи, скільки голів цікавих.
Так стільки, скільки ви пропустили, то ж тому питання.
Ну, а скільки ми забули? Забули, кажу, забули, скільки ми забили?
Ну, вибачте, виграє той, хто забиває більше, а не той, хто забиває менше.
А ну побачимо по другій половині.
Ви забили менше.
Перша, це ж таке, один.
А, побачимо другий тайм.
Так.
Дуже гарний темп, дуже гарна гра. Дуже здорово, що сьогодні зібралися. Вихідний день. Дякую хлопцям, які вболівальники, це ультраси Кривбасу. Дуже приємно, що вони нас підтримують постійно. Тому що кожну гру офіціально перша команда грає тільки заради наших уболівальників. Це саме головне. І їм щиро дякуємо за те, що вони роблять.
Так, а от по грі, скажіть, от є хтось виділяється так, от знаєте, під основну команду, скажімо так, на перспективу.
З якого складу?
А з обох
З обох складів? Так, там Артем Сергійович Гагарін виділяється дуже гарно на всіх позиціях, так.
можна було б.
А в нас тут кожного можна брати під першу команду, кожен готовий.
Згоден, згоден, дякую.
Ну вже третя.
Вже помаранчева.
Ні-ні-ні.
Тобто це була б чорна в першому таймі, зараз помаранчева, а коли ж скільки ми таймів будемо грати?
Три стільки, скільки в мене є футболок. <laughs> Взагалі атмосфера огонь, як і вода. Це водний партнер футбольного клубу «Кривбас» Петриківська.
Микола, я бачу, що сьогодні ви граєте у команді суперника.
Та, є така ситуація.
Чому так?
Ну, хлопці, фанати, наші ультра, завжди підтримуємо їх, не тільки вони нас підтримують на матчах, а ми їх підтримуємо на полі.
Сьогодні забили?
Два паси віддав гольових.
Гольових. Непогана результативність.
Та піде, таке трошечки можна.
Непоганий вклад у цей матч.
За два кіндера нормально.
Я ж вгадав. Я ж бачив по очах.
Супер, супер, супер гол тільки що вийшов.
Перемогла дружба. Мені здається, дуже круто, коли проводяться такі товариські матчі між вболівальниками. Якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. До скорої зустрічі у наступному сезоні.
Це найкращий контент, підписуйтесь.